В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Яке велике нещастя, горе, коли народитися незрячим, тобто сліпим, і не бачити всього світу, не бачити краси, яку Господь Бог створив для свого створіння. Ми чуємо із сьогоднішньої Євангелії, як Господь відкрив очі сліпому від народження. Але фарисеям цей випадок не сподобався. Вони почали нарікати, що цей чоловік, який зцілив сліпого від народження, є грішник, тому що зцілив у суботу. Дорогі браття і сестри, фарисеї так говорили не тому, що вони так сильно поважали суботу, а тому, що вони не хотіли визнати Ісуса Христа як Божого Сина. Вони думали тільки про себе. Вони також працювали в суботу. Вони також приймали лікарство, коли хворіли у суботу, так як і кожна людина. А тут Ісус Христос, побачивши сліпого від народження, і зцілив його, зглянувся над ним. І ми вже можемо уявити, яка то велика радість була для цього сліпця від народження, який від народження не бачив нічого. А тут він, помазавши сумішю, яку Господь Бог йому зробив, і пішов у баню в Силоам, умився і відразу ж прозрів. Але проти сліпота тілесна проти сліпоти духовної — це ще ніщо. Найбільше горе і біда — це духовно незрячі люди, які ніби мають тілесні очі і бачать ними, і кліпають, наче розуміють, але духовні очі у них закриті.
Вони не можуть розпізнати, де добро, де зло. Вони не можуть побачити цієї дороги, яка веде до вічної радості, до вічного щастя. Вони її практично знайти не можуть, тому що вони духовно сліпі. Вони бачать тільки тимчасове, вони бачать тільки матерію, а те, що поза матерією, для них неприпустимо. Це найбільше жахливіша хвороба, це хвороба душі. Коли ми не хочемо відкрити свої духовні очі і віднайти ці дороги, якими ми ніколи не ходили, але які є важкими, але ведуть до вічної радості, не до тимчасової, а до вічної радості у небесних оселях. Господь так полюбив світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб усякий, хто вірить в Нього, мав життя вічне. Увірувати в Нього — це не означає тільки ходити до церкви, молитися. Увірувати в Бога означає слухатися Його, виконувати заповіді Божі, любити Бога найбільше, навіть більше, як самого себе. Бо кожна людина сама себе любить, звичайно любить. І часом ми чуємо такі слова: «Я себе ненавиджу», це неправда. Якщо ти себе ненавидиш, навіщо ти себе годуєш? Навіщо ти себе одіваєш? Дай їжі тим, кого ти ненавидиш, одягни його. Це ж те саме. Тому кожна людина має велику любов до себе, шанує себе, оберігає, коли тіло захворіє, вона обов'язково лікує. Так само треба любити і Бога, навіть ще більше від себе. Виконувати Його волю, Його заповіді. Це і буде ця дорога, дорога, яка веде до спасіння і до тих небесних осель, вічної радості з Богом у небі.
Тож, дорогі браття і сестри, незважаючи ні на що, шукаймо цю дорогу, відкриваймо свої духовні очі, відчуваємо присутність Бога у своєму серці, але щоб ми його відчували, нам те серце потрібно звільнити від всякого зла, від злоби, від гніву. Тоді Господь Бог буде разом з нами і буде провадити нас через наші духовні очі до вічної радості. Амінь.